Луцький авторинок і з вами компанія YABLOTSKY AVTO. Дивіться, буде у нас така рубрика трошки по що по цінах. Саме перший автомобіль, який нам зустрівся, це Audi A5 квадрова і плюс вона йде в S-Line. Це йде 12 чистий рік, 3-літрова дизельна, саме ключове у нас іде свіжо пригнана. І стартова ціна 14 900. Давайте зразу до другого варіантика. Це у нас іде Ford Mondeo 15 рік, 1,5 бензин на механічній коробці передач. Ну і, звичайно, пробіг, як на Луцькому авторинку, 200 тисяч у кожному автомобілі. 10 999 на старті. Чому я кажу про пробіг 200 тисяч на автомобілі? Бо на Луцькому авторинку ну, дуже багато таких пробігів, тобто в кожній п'ятій машині там 200, 200, 200 тисяч. І щось всіх вони одинакові. І, до речі, нагадую, ми займаємося автопідбором на Луцькому авторинку, на Рівненському авторинку, тобто по двох областях. Це Волинська і Рівненська область. Давайте далі. Це у нас йде Opel Astra 21-го року, 1,5 дизель автомат. Ну і, звичайно, заявлений пробіг 160 тисяч, 15 999. Непогана машинка за свій бюджет, тим більше вона йде доволі нова, 21 рік. Переходимо далі. Hyundai i30, 13 500 на старті, 16 рік, 1,6 дизель. Ну, виглядає також начебто непогано. Що саме ключове, що в Луцьку всі машинки йдуть на свіжо пригнаних номерах. Далі, до вашої уваги у нас іде Mazda CX-5. Як їх люди люблять, ну, можливо, більш дівчат їх люблять, правда, хлопці? Це іде 16 рік, 2,2 дизель. Всі ми знаємо, що це трішки проблемні двигуни, але ми зараз не про це, ми зараз тільки про ціни. 137 тисяч заявленого пробігу, 14 900 вона у нас іде на старті. Цей автомобіль настільки сьогодні появився, як я замічаю, Kia пригнана, але цінника ще продавці не зробили. Тому ходіть далі, будемо дивитися ось ту Санта-Фе, бо так само дуже часто люди запитують, чи є на Луцькому авторинку Санта-Фе. Звичайно, що вони тут присутні. Так, <clears throat> це іде шостий рік, 2,2 дизель, заявлений пробіг 220 тисяч. Друзі, шостий рік і 220 тисяч. 10 200, ось така машинка на старті. До речі, класна Volvo поїхала, свіжо пригнана. Дивіться, Ford Focus 4. Всі привикли до третього, а тут у нас такий четвертий. 19 рік, 183 тисячі пробігу, 1,5 дизель, ну і плюс на автоматі. Стильно виглядає, а стартова ціна її 13 900. Ну і ще один класний екземплярчик на класній комплектації. Передні, задні парктроники, Nissan X-Trail, 16 рік, камери 360. Чому я почав говорити за класну комплектацію? Бо не в кожного Nissan є камери 360. 1,6 дизель, 136 тисяч заявленого пробігу. Як на мене, дуже непогано. Звичайно, вона тільки трішки грязна, не намита. 17 500 вона у нас іде на старті. Так, давайте відразу перейдемо до ось цього Нісанчика.
Так, це у нас іде Nissan Rogue. Трішки розкажу вам про Rogue і X-Trail. Дивіться, якщо це йде X-Trail, це йде автомобіль з Європи, а якщо Nissan Rogue, то це він у нас іде з Америки. Можливо, комусь буде цікаво, хтось цього не знав. 17 рік, 2 літра бензин, комплектація на максимальній комплектації. 137 тисяч заявленого пробігу, а ціна 14 900. Повний привід, до речі. Можливо, когось зацікавить цей варіант, можете приїжджати, купувати або звертайтеся до нас. Ще раз нагадую, ми займаємося автопідбором на Луцькому і Рівненському авторинку. Так, давайте перейдемо до наступного автомобільчика. Так, дивіться, це у нас буде трішки дешевший екземпляр. Це іде Peugeot 8 рік, 1,6 MPI двигун, заявлений пробіг 173 тисячі, а стартова ціна 5600. І ще раз нагадую, на Луцькому авторинку дуже рідко зустрічаються пробіги плюс, там вище 200 тисяч. Чи вони реальні, чи ні, це ми можемо перевірити. Так, далі у нас іде Dacia Duster. 11200, 14 рік, 1,5 дизель, звичайно, тут іде повний привід, ну і 260 тисяч заявленого пробігу. До речі, також класний екземпляр, дуже часто його замовляють в нас на автопідбір. Така машинка, як для села десь нам поїздити. Ну, непоганий, так сказати, кросовер, якщо ви десь живете в сільській місцевості. Переходимо далі. Volkswagen Passat, 15 рік, 2 літра дизель, заявлений пробіг 260 тисяч і стартова ціна 14 200. Що в цій машині є ексклюзивного? Парктроники 360. Це не ексклюзив, але ексклюзив те, що вона у нас іде в седані. Їх доволі рідко тут зустрічаються. Так, друзі, ходімо далі, будемо дивитися, що по цінах. О, дивіться, до речі, такий екземплярчик зустрічається також доволі рідко на Луцькому авторинку. Але що саме ключове, що в Renault кузов оцинкований і він у нас не гниє. Тобто, хоча це Renault Megane 2, але днище там буде повністю без корозії. Так, 9 рік, 1,6 MPI, 242 тисячі заявленого пробігу, а стартова ціна всього лише 6200, друзі. Присутня сервісна книга на автомобіль, присутні документи. Класно виглядає цей автомобільчик. Навіть кермо ще йде досі в оригіналі. Так, ну і що по сценіках? Renault Grand Scenic. 10 рік, заявлений пробіг, як нас пише на листочку, 195 тисяч, а стартова ціна 8500. Що ви скажете про цей автомобіль? Сімейний автомобіль. Що ви брати там Renault 3, то краще вже взяти Renault Grand Scenic. Виглядає він досить непогано, правда ж? Так, ходіть далі, глянемо по цінах, пройдемося. Ще один бачимо також Renault Scenic на комплектації Bose, присутній безключовий доступ, що саме ключове, це по всіх двериках, в цікавому кольорі, як ми бачимо, такий синьо-голубий є колір неба. 11,8 він у нас іде на старті, 158 тисяч заявленого пробігу, і це у нас, друзі, йде 15 рік. До речі, стоять ще оригінальні диски від Renault. По салончику у нас також комбінована шкіра з тканиною, мультикермо, ну і шестиступенева механічна коробка передач.
Ще також дуже часто питали, чи є на луцькому авторинку Honda CR-V 11 рік. Звичайно, що, друзі, вони є. 2,2 дизель, 213 тисяч заявленого пробігу, ціна 14 999. Мультикермо, механіка, все тут у нас присутньо. Також класно виглядає цей кросовер і, до речі, він є доволі надійним. Тому, друзі, якщо ви шукаєте собі ось такий або будь-який інакший собі автомобільчик, ми зможемо вам з цим допомогти. Ми займаємося автопідбором. Кого цікавлять наші послуги, можете підписатися на наш інстаграм або знизу в описі буде мій контактний номер. Так, ходімо далі. Ще одна Dacia Duster. Цю вже машинку вам показувати не буду, так як ми вже наподобі вам показували. Ходіть, пройдемось далі і бачимо, у нас є ось такий доволі бюджетний автомобіль, це іде Шкода Фабія. Шкода Фабія в нас іде вже на поворотній лінзі. Ой, не на поворотній, а на звичайній лінзі. Ти трішки вже заговорився. Восьмий рік, 1,6 бензин, 258 тисяч заявленого пробігу, а ціна всього лише 5700. Тому, друзі, хто собі шукає автомобільчик там як перший, або щоб їздити там чисто десь по місту, 5700, там плюс ще можна сторгувати 200, 300, можливо 400 доларів, і він буде ваш. І, звичайно, кожен автомобіль перед покупкою потрібно перевіряти. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Так, такий ще є робочий автомобільчик, можливо, хтось собі шукає під якусь роботу. Це у нас йде Renault Kangoo. Дивимося, 12 рік, 236 тисяч заявленого пробігу, 1,5 дизель. 66 кВт іде двигун, також гарний салончик, доволі не зачуханий, як вони потрапляються з Європи. П'ятиступенева механічна коробка передач, кермо також в гарному стані. Переходимо дивитися, що далі. І бачимо, друзі, всі автомобілі в нас ідуть тут на свіжо пригнаних номерах. Ходіть, пройдемося, щось подивимося, щось таке ексклюзивне, що ми ще вам не показували. Гольф 4 5200, як на мене, трішки завишена на нього ціна. Але все ж таки, якщо продається, то <laughs> значить люди на цьому заробляють. Сценік вже показували, Мерседес вже у нас є електрички на Луцькому авторинку, доволі часто почали заганяти. 12900 заявлений пробіг, всього лише 65 тисяч. Тому, друзі, якщо шукаєте собі Теслу або якусь електричку, можете також звертатися, ми також можемо ось такий або будь-який інакший автомобіль вам підібрати. Ну і тепер, якщо нас дивляться ще молодіж, саме ключове, що тут є, BMW F10. Вона, звичайно, пригнана з Америки, але я думаю, молодіж це не хвилює. 13200 на старті, пробіг 141 тисяча, 13 рік, двигун йде у нас 2-літровий бензин, але що саме ключове, 180 кВт. Прикиньте, як вона буде їхати, друзі. Так, 13 200 вона на старті. Також займаємося перевірками ось таких автомобілів. Audi також є доволі багато. Все, друзі, будемо завершувати цей випуск. Це у нас іде перше відео на Ютубі, <laughs> будемо вже його завершувати. Тому, якщо вам цікаві послуги по автопідбору, ми завжди на Луцькому авторинку. У нас є тут офіс, можете приїжджати, ми вас можемо більш детально проконсультувати. Якщо вам все підійде, будемо працювати. Так само можете набирати на мій контактний номер, ще раз нагадую, він знизу в описі, і будемо починати пошуки твого майбутнього автомобіля.